Вітаю вас, друзі! У одному із попередніх випусків я викладав велику нарізку із поховання російських окупантів, які загинули після того, як за наказом Владіміра Путіна напали на Україну. Ця нарізка стала дуже-дуже популярною. Її почали постити і у Твіттері, і в Телеграмі, і у Фейсбуці. Але чомусь після того, як взяли з мого відео цю нарізку, забули вказати, що саме я її зробив. А я заради цього витратив дуже багато часу. Тому, друзі, мені не шкода, забирайте. Єдине прохання: вказуйте, будь ласка, автора. Поважайте чужу працю. А цього разу я вам хочу показати іще одну, іще більшу таку нарізку. Але ви обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що нам буде про що поговорити. Зокрема, про те, як російським матерям плювати на те, що їхні діти гинуть в Україні, гинуть масово.
Начнем с трагического сообщения, которое пришло с Украины.
Печальная новость. В ходе специальной военной операции на Украине погиб еще один дагестанец Джабраил Малаев.
В боях под Мариуполем погиб заместитель командующего Черноморским флотом, капитан первого ранга Андрей Полей.
При выполнении боевого задания погиб старший сержант Илер Игамбердиев.
Смерть Леонида Пантелеева в буквальном смысле слова потрясла Кострому.
Который жил в Почпе, погиб на Украине.
Появилась информация о гибели Эгамберди Дарбоева.
Леонид Пантелеев погиб 27 февраля.
Андрею было 35 лет.
Выражаем соболезнования близким ребят.
Еще двое военнослужащих из Красноярского края погибли во время специальной операции в Украине.
Ефрейтору 331-го гвардейского воздушно-десантного полка было всего 24 года.
Пройдет прощание с 21-летним Артемом Киреевым, погибшим во время спецоперации на территории Украины.
Рядового контрактной службы Киреева Артема Романовича.
Капитан роты Аслан Зантиев с первого дня был участником спецоперации в Украине.
Героически погиб уроженец Юрии Максим Ларинов.
А Дмитрий Комаров из Тужи был оператором-наводчиком в танковых войсках.
В Комарчакском сельсовете простились с Александром Лазаренко, но попал под минометный обстрел и погиб.
Сержант контрактной службы Нуралбек Бугитаев.
Гвардии младшему сержанту Максиму Кравченко было всего 20 лет.
Андрей Бакаев героически погиб в ходе спецоперации России по защите населения Донбасса.
На Украине погиб еще один военнослужащий из Красноярского края, младший сержант-контрактник Андрей Баранов.
В ходе спецоперации на Украине погиб уроженец Энгельса прапорщик Роман Куликов.
Трагическая гибель молодого парня стала горем не только для семьи Малаевых.
Также в Лузе состоится прощание еще с одним местным уроженцем.
Молодой солдат с севера края погиб во время спецоперации на Украине.
В ходе спецоперации на Украине погиб еще один югорчанин Андрей Шамко.
Завтра состоится прощание с Кириллом Вагановым из поселка Левинцы Оричевского района.
Первый груз 200 идет в Хакасию. В ходе спецоперации на востоке Украины погиб военнослужащий Саяногорска Александр Савельев.
Погибшего во время проведения военной спецоперации на Украине.
Всегда улыбчивый и веселый, добрый и отзывчивый. Таким его знали.
7 марта в ходе спецоперации на территории Украины в районе Харькова трагически погиб уроженец Железногорска.
И он, говорит, стоит, ну, сослуживец, наверное, говорит, наш командир Зантиев умер.
Сегодня в Лузе состоялось прощание со старшим лейтенантом Максимом Суслопаровым.
Губернатор выразил глубочайшие соболезнования родным и близким Сергея Емельянчика.
Я знаю абсолютно точно на всі 100%, що вам ця нова нарізка сподобалась, і буде іще багато інших. Тому, друзі, ви підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів, і, можливо, навіть на Росії деякі ті, у кого там лишились якісь хоча б рештки розуму, побачать, які величезні втрати несуть в Україні російські окупанти. А станом на сьогодні, коли я записую це відео, загинуло вже понад 16 тисяч ваньок. Тих, хто прийшов на нашу землю із мечем. Від меча вони і загинули. Тим часом на самій Росії влаштовують святкові концерти на честь загиблих окупантів.
Друзья, есть такая профессия – Родину защищать.
Деякі російські матері, чиї сини загинули на війні Російської Федерації, Нацистської Федерації проти України, плачуть. І все, що я можу сказати з цього приводу, мало.
Все, я, говорит, клятву дал, я, говорит, не твой сын, я, говорит, сын России. Вот он и выполнил свой российский долг.
Мало, тому що багато мертвих окупантів ніколи не буває, а також тому, що усе одно російські матері відпускають своїх синів воювати проти України. І самі росіяни так нічого і не зрозуміли. Вони не зрозуміли, що варто забратись із нашої землі. Вони й надалі починають цитувати те, що їм вклала у голову пропаганда.
Эту операцию проводят, чтобы закончить войну.
Не мы же начали.
Вони напали на нас у 2014 році, окупували Крим та частину Донбасу. Нове вторгнення почалось 24 лютого 2022 року за наказом Владіміра Путіна. Саме Російська Федерація напала на Україну і ніяк інакше. Але вони продовжують казати, що це нібито Україна напала на них.
Он был очень светлым, очень светлый мальчик.
Правда, тепер він трішечки потемнішав, а все тому, що не сидів у себе на родині і попхався воювати проти українців.
Любой родитель растит их, чтобы они росли счастливыми, но
Но Владімір Путін вирішив, що вони мають загинути за його нацистські інтереси.
Занимался спортом. Во всех мероприятиях там принимал активнейшее участие.
А особливо він став чемпіоном, зайняв перше місце у дисципліні з помирання на українській землі.
Весь в деда, так говорили про Джабраила в юности.
Правильно, вони тепер навіть зовнішньо стануть схожими, тому що дід лежить у землі та розкладається, а тепер це ж робить і онук. Та я, друзі, не просто так на початку випуску сказав, що російським матерям плювати на те, що їхні сини гинуть на путінській війні проти України. Тому що я знайшов одне відео, де матір російського загиблого солдата виступає після того, як дізналась, що він загинув, і каже, що ні про що не шкодує, баби нових нарожают.
Он пошел. И я считаю, что в этом случае я свой материнский долг выполнил.
А знаєте, у чому полягав її громадянський борг? Це народити м'ясо, біомасу, яку Путін зможе відправити помирати на війні проти України.
Хотя он и не вернулся ко мне обратно живым и здоровым. Мой гражданский долг – это поддерживать своего президента.
Мені здається, що навіть якби президент Російської нацистської Федерації Путін узяв би її новонароджену дитину для статевих утіх, усе одно вона була би вдячна Путіну, тому що виконала свій громадянський борг. І, друзі, насправді, от оця матір, вона не одна там така. Уважно послухайте, як інша російська матір спілкується зі своїм сином, російським окупантом, який в Україні потрапив у полон.
Я понял. Вы там в дивизию звонили?
Нет.
Не, ну а ты там говорила, что-то там в родительский комитет вы собирались. Или куда-то там.
Ну, что мы пока не звонили.
Я понял.
Коли вона дізналась, що її син потрапив у полон в Україні, то вона абсолютно нічого не зробила, тому що їй плювати на власного сина.
Ничего мне не звонили, не узнавали.
А і правильно, навіщо дізнаватись, як визволити із полону власного сина? Краще би він загинув. Тоді, хоча б, можливо, вона б отримала якусь компенсацію і можна було би кредит погасити. Інша росіянка, яка спілкується із матерями російських солдатів, нарікає на те, що їм абсолютно байдуже, плювати на те, що їхніх синів відправив Путін помирати.
Ни одна сукина дочь и ни один сукин сын. Никто никуда не поехали.
Ви розумієте, наскільки далеко зайшла пропаганда на Росії, наскільки стала взагалі нелюдською російська нація, нелюдяною, якщо їхнім батькам плювати на власних дітей. Вони абсолютно спокійно ставляться до того, що їхні діти у полоні, і здебільшого абсолютно спокійно ставляться до того, що їхні діти гинуть. Більше того, вони вважають своїм обов'язком народити іще дітей, щоби вони також загинули за інтереси Владіміра Путіна.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
Якщо вони вже втрачають останні рештки людяності, то можу сказати тільки, що вони на все, що зараз відбувається із їхніми ваньками, цілком та повністю заслуговують. Вони заслуговують отримати іще більше горя, і все одно це горе не можна порівняти із тим горем, яке російські окупанти принесли на нашу землю. Слава нашим Збройним силам, слава усім, хто захищає сьогодні Україну, слава волонтерам, слава інформаційним воїнам, слава усім, хто допомагає зменшувати кількість окупантів на нашій землі. Україна переможе! Слава Україні!